От сходи. Варив я їх років п'ять назад. Все от вроді круто, виглядає легенько з цією сіткою. А от за сітка з часом між ячейками починає провисати. І в подальшому красити, нереально це покрасити нормально. Везде потьоки, капельки. От як це все некрасиво. Вимити це нереально, воно забивається туди. Лучше тут було б бляху якусь ребристу. Бляху, е, е, лучше би було бляху, бляху би приварити, і менше би пішло б перемичок цих. Це воно виглядає дуже грязно. Воно вроді біле, легенько должно виглядати, але постійно ці стики їх нереально вимити. А тут ще була проблема, що проволока дуже тоненька, варив електродами. Дуже тяжко було її прихватити. Ну, в цілому, от даже отут маленька ячейка, ну, тут дуже сильно провисло вже між цим. Вона сама натягується. Знизу під ступеньками зробили такий пол. Нижня обв'язка, приварили уголок і на нього поставляли доски.